До поліції. Тоді не було жодного. Чому ви приїхали на виїзд 102 в 6 вечора?
Дивіться. Дивіться, я вам поясню, на даний час є кримінально-процесуальний закон, який позбавляє мене на даний час розголошувати відомості досудового розслідування.
Не було розслідування. Ви час не було
Ми відомості. Ми ж не питаємо про відомості, що ви робили там?
Давайте, якщо ви питання задаєте, якщо можна.
Так ви ж на нього не відповідаєте.
Так, будь ласка, по одному можна я відповім на питання.
Давайте я по одному. В п'ятницю о 6 вечора закінчився робочий день. Не було ще жодного кримінального провадження.
Дивіться, дивіться,
Чому ви показували посвідчення та зупиняли роботу?
Дивіться, є кримінально-процесуальний кодекс, яким передбачено відповідні дії як слідчих, так і прокурорів.
Так.
На той час був здійснений виїзд на землі державного підприємства. Державне підприємство у нас що повинно бути мати?
На засадах чого? Виклик 102 був лише.
Так, 102 був.
Ви їздите як прокурор по 102?
Виїхала Ну, я не позбавляюсь можливості виїхати на Ні.
Як приватна особа?